Жіночі бавовняні капрі від бренду Esmara усього 149 гривень за одні. У лоті їх буде 19. І ціна такого лоту 2835 гривень. Розміри тут будуть від 34 і до 44. У трьох кольорах. Більшість буде білих та червоних. Вони гарно підкочуються на ось таких ось застібках. Можна їх розвернути подалі, якщо вам хочеться. Якщо хочеться вкоротити, можна підвернути їх і на застібку прикріпити. Далі два таких карманчики, доволі таких просторих. Гарна резиночка тягнеться, затяжечка на поясочку. Гарно підійдуть як і на футболочки, і для блузочок. І дві кишеньки такі позаду, також доволі великі. Склад тут 100% катон. Ось так виглядає на модельці. Вони йдуть до коліна, трошки нижче коліна, на декілька сантиметрів. Далі йдуть ось такі в гарному червоному кольорі, такі яскраві, акцентні. Ось такі гарні манжетики внизу, вони не підкочуються. Білі підкочуються, червоні ні. Вони йдуть на таких манжетиках на резиночці. Також кишеньки, зав'язочка, гарна резиночка на поясочку, підкреслює талію. І дві такі кишеньки позаду. Одні у цьому лоті будуть ось такі рожеві у 42 розмірі. Вони йдуть, це така третя моделька, на таких затяжечках. Також можна підтягнути або, наприклад, просто розтягнути, як вам буде зручніше. Також кишеньки, резиночка. І ось так вони виглядають на модельці. Ціна такого лоту 2835 гривень. Розкажу по розмірам. 31-го одна одиниця, 36-го одна, 38-го 2, 40-го 7, 42-го 1, 43-го 3 і 44-го 4. Для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.